Який сьогодні день? двадцять восьмого лютого відзначаються такі події. День штурманської служби авіації Збройних сил України. День працівників патрульно-постової служби України. День рожевої сорочки. День зубної феї. Всесвітній день кравця. День «Зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно». День публічно сплячого або День сну в публічному місці. День флориста або День квіткового дизайну. Світовий день без Facebook. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у лабораторії фірми DuPont отримали матеріал майбутнього нейлон шістдесят шість. Назва «Нейлон» утворена від двох міст – Нью-Йорка і Лондона. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році перші кольорові телевізори, які використовують стандарт, що має відносно високу частоту кадрів – тридцять на секунду, пропонуються для продажу широкому загалу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, через чотири роки після подачі заявки, Росія офіційно прийнята до Ради Європи і стала її тридцять дев'ятим членом. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Комітет міністрів Ради Європи проголосував за виключення Росії з її складу. У дві тисячі двадцять другому році президент України Володимир Зеленський підписав заяву на членство України в Європейському Союзі. Європарламент своєю резолюцією підтримав надання Україні статусу кандидата на вступ до Є С. п'ятдесят дев'ятий день року. До кінця року залишається триста сім днів. Іменинники сьогодні: Онисим, Овсій, Арсен, Нестор, Опанас, Микола, Єфросинія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!